Під стінами Київської міської державної адміністрації ми зібрали 2000 підписів звернення до влади. І першою вимогою було проведення ефективного та прозорого слідства та притягнення до відповідальності замовників і виконавців підпалу кінотеатру «Жовтень». Але після того, як відбулось перше досудове засідання, ми побачили, що на ньому розігрується просто погано зрежисована трагікомічна вистава, в якій приймають участь прокурор Подільського району та адвокати підозрюваних, які, в принципі, зізнались в використанні піротехнічних засобів в кінотеатрі. Нам нічого, в принципі, вже не залишилось, як, власне, самостійно намагатись розібрати, що ж відбувалось з кінотеатром, що саме було зроблено. Тому перед цим я хотів би нагадати вам контекст, в якому взагалі існують відносини Подільської прокуратури та ТОВ «Кіноман» як орендаря «Жовтня». Я буду посилатись на цитати, які будуть представлені на плазмі. По-перше, ТОВ «Кіноман» вже пройшов приблизно 13 спроб виселення з майнового комплексу «Жовтні», і останні спроби була реалізована саме через Подільську прокуратуру. І наскільки прокуратура здатна оцінювати і виступати від імені громади з оцінкою щодо ефективності функціонування культурної інституції, це питання скоріше риторичне. Але цікаво те, що в кінці цього процесу вони заявили, що вони виступають виключно за інтереси громади та саме її інтереси вони захищають. А тепер давайте подивимось, яким саме чином відбувалося розслідування саме підпалу кінотеатру «Жовтень». Ми спробували в хронологічному порядку встановити факти та матеріали, які логічно пов'язані з цим явищем. По-перше, люди, які зізналися, це двоє студентів історичного факультету Національного університету імені Шевченка, і прокуратура отримала на них вичерпну характеристику з місця навчання, посередньо. Це все, що цікавило прокуратуру. Їй не цікаво, яким чином люди, які мають 4 роки різниці, хоча й живуть в одному університеті та мешкають в одному гуртожитку, знайомі між собою, та що саме спільного в них було для того, щоб здійснити підпал. Нам здалося це дивно, ми вважаємо, що малось бути щось додаткове, і ми почали шукати, і виявилося те, що хоча вони повидаляли свої сторінки з соціальних мереж, обидва мають стосунки до ультраправих організацій, таких як «Синдикат» та «Реванш». Це проявлялось в тому числі наступним чином. На сторінки «Реваншу» у соціальній мережі вони збирали гроші на бійців, які відправились на схід, з таким позовом: «Наші хлопці воюють у складі добровільчого батальйону на сході», а збирали вони на картку саме Рибальченка Олега Ігоровича, який зараз відсутній в соціальних мережах Цікавий такий момент. І саме на цю ж картку збирались гроші в пабліку, який адмініструє Роман Портянко, з таким сигналом. Один з адміністраторів групи відправився на схід у складі одного якісного, але не розпіареного батальйону, тому ми просимо про фінансову допомогу. Вона піде конкретній людині на конкретні потреби. Отже, вони були знайомі між собою, вони чітко знали, що роблять, а об'єднували їх в тому числі і те, що вони сповідували ультраправі погляди. Але, на жаль, чомусь ця інформація прокуратуру не зацікавила. З яких саме причин ці двоє молодиків вирішують використати піротехніку саме в кінотеатрі «Жовтень», саме 29 жовтня о 21:30? Прокуратура вважає, що з причини поваги до суспільства. Однак самі палії у своїх письмових поясненнях щодо того, що вони зробили, вони стверджують, що це було виключно через ненависть до ЛГБТ-спільноти та через те, що там демонструвався фільм на ЛГБТ-тематику «Літні ночі» учасника програми Міжнародного кінофестивалю «Молодість». До речі, що цікаво, що прокуратура, не дивившись цей фільм, знайшла там сцени одностатевої еротики, але це, мабуть, треба бути прокуратурою для того, щоб там це побачити. Цікаво інше, на спалення кінотеатру ультраправа спільнота, до якої належать обидва палії, відреагувала, хоча й стримано, але дуже ствердно. Вона назвала це спалення священним актом, повністю цитату ви можете побачити зараз на екрані. За невідомих причин прокуратура не звертає увагу на ідеологічну складову злочину, навіть попри те, що є відповідні статті в Кримінальному кодексі України. І зараз ви можете бачити саме витяг з 161 статті Кримінального кодексу. Хоча, на жаль, це далеко не єдине, що прокуратура не звертає уваги. Якість досудового слідства змушує замислитись, а чи взагалі прокуратура хотіла дізнатись правду, чи хотіла вона встановити всі обставини цієї справи. Так, прокуратура не встановила, де, в кого, коли та який саме піротехнічний засіб було придбано для того, щоб втілити цей злочинний замисел, який мав. А не хотіла вона це зробити з наступних міркувань, скоріш за все, бо їм необхідно було упакувати цю справу саме в хуліганство. І такі слова, як полум'я, пожежа, вогонь або підпал взагалі не звучить з вуст прокуратури в цьому процесі. На ілюстрованих відеоінструкціях, з якого взяти ця фотографія, яка зараз демонструється, видно, що ті димові гранати, які були використані, ймовірно за все, в кінотеатрі «Жовтень», це саме ручна димова граната 2, РДГ-2, з них виривається полум'я. Але цю експертизу прокуратура не врахувала під час розгляду цієї справи. А це суттєвий елемент. Тоді питання, чому вона це робить? Злодії для того, щоб реалізувати свій підпал, мали занести піротехнічний засіб в заклад культури. Що, до речі, також визначено нашим законодавством як правопорушення статті 270, порушення встановлених прав пожежної безпеки. Але прокуратура, мабуть, про таку статтю вперше чує або почує зараз.
Але чим далі ми заглиблюємося в аспекти справи, тим цікавіша поведінка слідства. Вона також ігнорує факти, встановлені експертизу щодо наявності в приміщенні слідів бензину. Номер експертизи ви зараз можете побачити, але прокуратура також робить невизначене обличчя при тому, коли чує про таку експертизу. Але найцікавіша експертиза говорить про те, що причиною пожежі стало використання піротехнічного засобу в комбінації з бензином. На що, відповідно, у прокуратури також немає жодних коментарів та розуміння ситуації. Але давайте подумаємо, чи міг статися збіг і випадково димова шашка або димова граната, з якої виривається полум'я, потрапляє саме в те місце, де розлит бензин. Ну, аж ніяк. До речі, цікавий момент того, що учасники ультраправої спільноти коментували цей акт таким чином. Кінотеатр став місцем культурної пропаганди гомосятини. Спалити один, щоб інші дивились. Тобто мотиви очевидні навіть маргіналам, але не прокуратурі. І що цікаво, що у нас щодо залякування об'єднань громадян шляхом підпалу для мотивації їх рішень є чітко визначена стаття, це 258. Якщо в неї читатись, то це формулювання теракту, для того, щоб вплинути на групи громадян через свої політичні інтереси. Але, звичайно, про таку статтю прокуратура, на жаль, не чула ніколи. Ще варто зазначити, що прокуратура вважає, що, от, як ви бачите, що зараз відбувається на екрані, вона вважала, що дії паліїв просто призвели до того, що зала наповнилась димом. І це все. Тобто ось очі їм повилазили. Але окремої уваги також заслуговує визначення потерпілих в цій справі. Бо від використання піротехніки в поєднанні з бензином у залі кінотеатру в першу чергу постраждала громада Києва, яка вже в бюджеті цього року заклала на відшкодування цих процесів більше ніж 36,5 мільйонів гривень бюджетних коштів, бо будівля саме належить громаді міста Києва. Постраждали також майно та репутація орендаря ТОВ «Кіноман», представники ЛГБТ-спільноти, яких в черговий раз намагались залякати та принизити, а також глядачі, які, між іншим, втратили основний демонстраційний майданчик українського кіно. 100% українського кіно, яке виходило на великий екран, демонструвалось в кінотеатрі «Жовтень». Але, на думку прокуратури, потерпілі в нас це виключно ТОВ «Кіноман». Цікаво те, що відшкодування збитків і взагалі заподіяні збитки оцінювалось прокуратурою якимось своїм цікавим варіантом. Тобто місто витратило майже 40 мільйонів гривень, втратило 13 тисяч екранних годин як мінімум за рік. ТОВ «Кіноман» втратило мінімум 12 мільйонів гривень, а прокуратура вважає, що збитки не були заявлені. Хоча, відповідно до статті 91 Кримінально-процесуального кодексу України, це прямий обов'язок слідства встановити, які самі збитки були заподіяні протиправною діяльністю. І, ну, вже, знаєте, там, доходячи до логічного кінця, для справедливості хочу зазначити те, що справа була кваліфікована як підпал протягом 2 днів.
Але 1 листопада, в суботу, в момент призначення відповідальним за слідство старшого прокурора слідчого прокуратури, кваліфікацію було змінено на хуліганство. Але після цього я хотів би також нагадати, що на досудовому засіданні прокурор стверджує, що справа була кваліфікована як хуліганство виключно через те, що збитки ніхто не заявив. І у нас виникає дуже багато питань. І перше, ми з цього починали, що прокуратура завжди стверджувала, що вона відстоює інтереси громади, що вона виступає на боці громади в цьому судовому слідстві. У нас виникло питання, чиї інтереси захищає прокуратура в цьому процесі і на чиєму боці вона виступає. Дякую вам за увагу.